Тарасе, ходітька! Соні, Коламбія, Протозо. Ану дохлібали та нав'йоби. А ви ще працюєте, мені терміново треба бахнути тернове
Let's go back to your place and you can take advantage of my poor judgment.
I depend on your poor judgment.
поле. Я просрочена черняга. Як гадаєш, у нас усе серйозно?
I want to know if I can take this seriously.
What do you mean to take it seriously?
Що ти маєш на увазі серйозно? Та ну, дітлахи, найміть собі кімнату.
Sorry, Miss Kid.
Вибачте, Тамаро Петрівна. Віктор Павлік, якого трясця робиш? Тобі що, заспівати? Мені треба у Чернігів, подивись за котом.
I've got to fly back to London. I need you to take care of my cat.
Я люблю котів.
I like dogs.
А я люблю собак. Ей, а Павлік удома?
Is Russ home?
А ви хто?
Who are you?
Брати Бразерс?
Ah, what's the baby, man?
Заспокійся, лисе коліно. Від Даррена, Анаровський, Аронофскі та... Хто це зробив?
Who did this to you?
Це моя пістоля. Якщо ти не даш мені те, що мені треба, я відстрелю твоя пістоля. Хлопці, з якими ти маєш справу, вони кляті монстри.
These guys you messed up with, they're scary monsters.
Та я просто Тарас Тернополя. Старий, за що? Це ж я, Павлік, боляче. У що ти мене втягнув, сраний ти піструн? Залупа. Я спиздив усю гуманітарку.
Welcome to Narnia.
І скільки тут гривень?
How much is there?
Та більше тисячі.
Over four minutes.
От лайно. Та усі хочуть відірвати шматок.
Everyone gets a cut. The Russians, the Puerto Ricans, the Hebrews.
Футболісти, танцюристи та даже євреї. Якого біса ти чвериш?
So what happens to me?
А що буде зі мною?
You're fucked.
Виїбу? Ти тікаєш від того, що боїшся, але від себе не втечеш.
You run away from what you're afraid of, then it owns you.
Buckle your seatbelt.
Пристебніться, вилупки. Трясця твоєї матері, що тут коїться? Або нам порвуть пардаки, або ми встоїмо.
Either we go deeper
Поживем, побачим.
I don't know.
Тарас Масло. Ти хоч розбийся в гівно, але зробиш справу.
I need to know that you're a guy that can take care of this shit.
Залупердень! Я усе запісюрю. Піймати на гарячому. Тарас Масло і Гіна Король та Зіна.
I don't suppose you're Jewish, are you?
А ти ж єврей, так? Ану поїж, дохляк.
Skinny boy.
You don't
Їж, не біси її.
Mm.
Ти крутий пацан, Тарас.
I like you, Hank.
Ви чого так напряглись? Буде весело. Озвучено українським штучним інтелектом. Уйдадринда Водограй Корпорейшн.